Нарешті я вільна. Такими словами екс-телеведуча Наталія Розинська оголосила про своє розлучення зі скандальним майором Миколою Мельниченком.
Хочу повідомити всім, двадцять другого березня дві тисячі двадцять третього року, саме в мій день народження, Васильківський районний суд поставив остаточну крапку в моїй історії з майором Мельниченком.
Розинська публічно зізнається у Facebook, що вийти заміж зайняло у неї хвилин п'ятнадцять, коли ставили підписи, і один вечір у ресторані. А ось розлучення тривало довгі три з половиною роки.
Шанувати жінку, яка прожила з тобою одинадцять років і народила тобі дитину, це дар Бога. Та це дано далеко не кожному чоловікові. На жаль, усе це не про цю історію. Початок був красивим, чого не скажеш про фінал.
Їхній роман на початку дві тисячі десятих став справжньою сенсацією. Вона – зірка телебачення та світська левиця, навколо якої завжди крутилися заможні чоловіки.
Півжиття я була в образі, ну так чи інакше, Мерлін Монро. І от такими було моє життя. І лучшие друзья девушек бриллианты, і ніякого справжнього кохання.
Він одружений, колишній охоронець президента, фігурант так званого касетного скандалу, бо зробив аудіозаписи, що давали підстави пов'язувати прізвища деяких високопосадовців із вбивством Георгія Гонгадзе.
Саме для проведення слідчих дій мене завів туди слідчий Генеральної прокуратури України для проведення очної ставки із президентом Кучмою.
Розинська була на піку телевізійної кар'єри. Майора Мельниченка переслідував український Інтерпол. За їхньою лавсторі, мов за гостросюжетним фільмом, стежила вся країна.
Давай покажу, як дельфінчик робить. Давай. Давай. Як тільки стало відомо, що я його дівчина, мене почали пресувати, переслідувати. Мені хотілося боротися за нього, мені хотілося всіх розірвати на шматки.
Заради коханого Наталія пожертвувала успішною кар'єрою та емігрувала до США, де вони разом з нуля будували логістичний бізнес. Але сімейне життя пари виявилося далеким від ідеального. Про це восени дві тисячі двадцять першого Наталія розповідала в ексклюзивному інтерв'ю для ЖВЛ.
Я хотіла поїхати в психушку. Просто, щоб мене там полікували трохи.
Криза у стосунках почалася після того, як їх у сім'ї стало троє. дві тисячі дев'ятнадцятого Наталія народила довгоочікувану донечку Анжеліну, а за кілька місяців у світі почалася пандемія коронавірусу. Чотири стіни і хронічна втома – саме такими видалися перші півтора року Наталиного жаданого материнства.
Я дуже сильно і морально, і фізично перевтомилася настільки, що, ну, я навіть не знаю, як це пояснити. Я думаю, що будь-яка жінка, яка виховувала хоча б одну дитину самостійно, вона це знає. двадцять один місяць була один на один з дитиною. Просто двадцять один місяць без жодної допомоги.
Коли Наталія конче потребувала міцного плеча та доброго слова від коханого, він щоранку кидав обнадійливе «тримайся» та йшов на роботу.
Ну, він не звик бачити огрядну жінку, яка поправилася там на сорок кілограм під час вагітності, в якої все болить, яка хоче спати, яка нудить, скиглить. Можливо, це так само зіграло роль. А він завжди звик мене бачити такою «ах».
Не згуртувало пару й захворювання Наталії. Через ковід вона опинилася на лікарняному ліжку та дуже боялася залишити доньку без мами. Тоді вона подужала хворобу. Але її кохання остаточно дало тріщину. Розинська подала на розлучення.
Я сказала, що в мене всі зібрані документи на розлучення, він їх підписав, але в останній момент він мені сказав: давай зробимо паузу, якщо ти можеш, давай просто зробимо паузу, давай зовсім не розлучатися, а просто давай дамо один одному час, давай подивимося, що буде далі. Я подала на separation. Це означає, що чоловік і жінка формально, але ви декларуєте перед державою, що ви і перед суспільством, що ви живете окремими життями.
Від цього інтерв'ю Наталі минуло менше двох років. І зараз, коли офіційно розлучилася, Розинська зізнається, шкодує, що не зробила цього раніше.
Молюся, щоб усе це остаточно пішло з мого життя, як опале листя за вітром.
Наразі Наталя із донькою і далі живе у США. Їй публічно дякує країні свободи за те, що подарувала можливість почати інше, нове життя. Але хто зна, можливо, після розлучення Розинська захоче повернутися до України.